Приносили їжу, бавилися та фотографувалися з чотирилапами. У Чернівецькому центрі стерилізації тварин вперше організували день відкритих дверей. Там кожен охочий міг познайомитися з собаками та обрати собі чотирилапого друга. Скільки песиків вдалося прилаштувати та які потреби нині в центрі стерилізації, знає Альвіна Абрамчук.
У цих трьох цуценят ще немає клички. У центрі стерилізації тварин вони найменші серед усіх собак. Місяць тому їх та ще одну собачку підкинули до центру. Одне цуценя вже влаштували у сім'ю, ще троє чекають на своїх господарів. На день відкритих дверей до центру стерилізації тварин прийшли понад сорок відвідувачів. Люди приносили корм, грались та фотографувалися з чотирилапими. Олександра Руденко прийшла до центру, щоб провідати собаку, яка проживала біля її будинку.
І я не можу її так залишити, я приходжу, її годую та гуляю і граю з нею. Я не можу собі брати, але можу так прийти, нагодувати і якось допомагати тваринам по прилаштуванню.
Каріна та Артем на день відкритих дверей принесли чотирилапим смаколики. Взяти когось з тварин до себе ще не наважуються.
Я, на жаль, не можу, живу в квартирі. Хотілося б взяти якогось маленького, наприклад, отакого. Але, на жаль, не можу. Хотілося побачити, покормити, погладити.
Собачки мене дуже вразила. Там була одна з гетерохромією, з різними очками, така красива собака. А, але теж в мене вже є собачка, так, я не знаю, чи вони подружаться, звісно, і теж живу в квартирі, тому не знаю, певно, що не візьму відповідальність на себе взяти ще одну, але допомагати, якщо є можливість, то прийшла, так.
Собака Нора перебуває у притулку сім місяців. Вперше її взяли простерилізувати за зверненням чернівчанина і після цього випустили. Вдруге вона потрапила до центру стерилізації після Д Т П.
Коли ми забрали собаку сюди, привезли, в неї була величезна просто рана, в неї повністю шкіра відійшла від, від м'язової тканини на животі, тобто там було просто, ну, нема що. Але лікар все шила, в неї був перелом тазової кістки, нам сказали, що ходити вона, ну, вряд чи буде, але чудо сталося, норочку ми виходили, ну і тепер вже точно не випустила на місце відлову, так як якщо раз собаку збиває машина, то це повторяється.
День відкритих дверей у центрі стерилізації тварин організували, щоб познайомити чернівчан з його роботою та заохотити взяти додому чотирилапих.
Я більше хочу, щоб люди знали, що саме ми робимо, в яких випадках вони можуть до нас звертатися, тому що не всі люди знають це. І мені би хотілося саме, щоб вони знали роботу нашого підприємства. Може, хто бажає, чи хоче знати, як саме ми утримуємо собачок, в яких умовах. Будь ласка, приходьте дивитися. Хто хоче брати тваринку, будь ласка, приходьте.
За словами Наталії Засімової, центру стерилізації допомагають громадські організації та підприємства. Нині тут перебувають двісті сорок дві собаки, але місць критично не вистачає.
Дуже тяжка ситуація, тому що, по-перше, і нема місця. Собачки у нас і в адміністрації, і в бухгалтерії, і у мене Вони всюди, в комірках, в... всюди. І саме головне, нам дуже не вистачає їжі. Нам дуже-дуже потрібен корм для собачок, сухий корм, може консерви, у кого є можливість, чи привезти, чи може перерахувати кошти на наш рахунок.
У день відкритих дверей не вдалося облаштувати у сім'ю жодну з тварин. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.